Одну шклянку цукру.
Біла смерть.
Ну, тут хоча біла солодка. Тут хоча солодка без консервантів більше.
А не солона, та?
Так. І висипаю.
Ти мене заспокоїла.
То солодка смерть, Юрку.
Що то в тебе тут таке? Все позаложувано.
У мене сьогодні бардак. Що? Думаєш, я що, ідеальна чи що? У мене інколи бардак також буває.
Що ти робиш?
Я сьогодні роблю компоти. Тому що грушки вже почали гнити. І то так конкретно. Вони є не кроплені, і їх їсть хробак. Я сьогодні, я сьогодні вирішила ті грушки врятувати.
І їх бере гниль.
А що?
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми готуємо груші. Ну, не так компот, як просто будемо зимою їсти отакі консервовані груші. Груші гниють, псуються. Кожна грушка має отаке.
Гниль.
Але ми пропасти, але ми пропасти грушам не дамо.
Сіра.
Ми з них зробимо добру справу. Для приготування компоту, то і компот буде, і груші самі будуть. Вони дуже смачні, до речі. Мені потрібна така трилітрова банка, трилітровий бутель. І я буду накладати отак десь самих груш, такими кусками.
Можна і повну.
Можна і повно, але
Щоб було що їсти зимою. Тобі що, треба сік?
ну, о, повирізала всякі різні там, де щось таке чорненьке, щось таке поганеньке. І накладаю в банку. Вирізаю серединку. Можна пару накласти повних. І ще буду додавати яблука. Такі, так само червиві, також повирізаю. І сливи. То в нас вийде асорті грушеве.
З хробачками.
Я хробаки давати не буду. Натуральний продукт.
Якщо там є хробачки, то?
Він там може бути, тому що він є пошкоджений, той фрукт. О, і кусочки кидаю також. З одного, одне яблучко на одну банку кидаю. Так само вирізаю все, що там лишнє. Ну, кожне яблуко пошкоджене також. Кожне. Про що то говорить? Що воно натуральне. Хробаки його їдять навіть. Черв'яки, хробаки. І сливки даю також. Чистенька, гарненька. Кісточки вибираю.
Якщо пошкоджена, вирізаю. Нічого в мене не пропадає. А зимою як знайдете. Аличу кидаю цілу. Така алича. Але дуже смачна в компоті. І ще буду додавати заморожений лимон. У мене колись зимою їх було дуже багато. І я кинула в морозильну камеру. А тепер потрішки з морозильної камери витягую і використовую. Можна одну, можна дві скибки.
Можна того соку попити?
Можна.
Там є цукор?
Нема.
Я не хочу вже.
Чого ти не хочеш?
Певно, кислий.
То чисті... найчистіший вітамін С.
Ну добре, давай.
Ну на.
Ах, ух, яке кисле. Ух.
Лимон, ну що ти хочеш? Сік лимонний. Щоб не давати лимонної кислоти, я даю лимон.
Ой. Мене аж вивертає.
Нічого тобі не буде. То корисно.
Колаген виробляється з вітаміном С.
Ну так.
Що майте на увазі.
Так закладаю цілу баночку.
То ще буде сливовий смак.
Асорті. Ну дуже смачно, дуже. Зимою сніжок падає, ви собі відкрили. Фрукти. Літні.
І їсте собі так грушечку, ракети над головою літають.
Така романтика. А що? Маю надію, що до зими вже не будуть літати. Що вони вже закінчаться до того часу.
Ще залишилося скільки? Три дні? Чи більше? Трамп дав Росії десять днів.
дев'ятого числа.
О, то ще п'ять днів.
Небагато лишилося. Ти думаєш, щось поможе?
Ще як.
Щось я нічого вже не вірю. Ні в чому. Бачите, яка побита, пошкоджена. Пообрізаю. Розріжу. Можна ще сушити грушки, але зараз трохи дороговато виходить. Чи варто їх сушити?
Скільки відходів. Нічого, хробаки будуть все їсти.
Ось, ось стільки в мене грушок я наклала. Тепер буду додавати цукор.
Шклянка двісті п'ятдесят мілілітрів, одну шклянку цукру.
Біла смерть.
Ну, тут хоча біла солодка. Тут хоча солодка без консервантів більше.
А не солона, та?
Так, і висипаю.
Ти мене заспокоїла.
То солодка смерть, Юрку.
Як мені солодко.
Кажете, що цукру багато є, а в чому цукру нема? Але тут нема консервантів, тут є все натуральне. І діти зимою будуть пити залюбки, не будуть бігати по Кока-Колу в магазин. Так, в мене тут є грушки, сливки, алича, лимон, кусочок, яблуко. Позбирала всі яблука, які тільки є. Яблука того року так само хробачливі всі, грушки всі хробачливі. Але все рівно я назбирала. От, забрала в хробаків, віджала в хробаків. Ой, такий компот виходить. Приготувала водичку, ставлю варити, варю приблизно сорок хвилин. Грушки треба варити довго. Вони ще не дуже достиглі є. Якщо вони достигнуть, то вони пропадуть. А ми їм не дамо. Правда, Юрко?
Я-я.
Так що в мене сьогодні бардак повний. Я не знаю. Ще помідорів тут мені насипав. І помідорчики, і,
І огірочки тут є.
і огірки. Я думала, що я огірки сьогодні буду ще робити. Я не встигаю.
Ти що, знайшла дрогобичську сіль?
Нема дрогобицької солі. Сьогодні мала дрогобицька сіль бути близенько.
Ой, не говори нікому. <laughs> Зараз.
Ні-ні-ні, близенько не мало бути <laughs> дрогобицької солі. Я не знаю, що з тими закрутками буде. У мене ще є залишок якоїсь солі, але що то за сіль буде, не знаю. Хоча минулого року я робила з такою самою сіллю. Закрутки були добрі, але як я подумаю, що там ми ті солі, все, нащо ті закрутки тоді? Ні. Правда, Юрку?
Та що там вмирати один раз і так.
Та що там? Та що ти? Певно. О. Так.
Що ти там наложила?
Я вже говорила, що є грушка, сливка, алича. Цукор, лимончика кусочок. І зараз буду заливати гарячою водою, кип'ятком. Не гарячою водою, а кип'ятком. Щоб банка не трісла, ставлю таку ложечку і заливаю.
Чого то ти сьогодні так боїшся?
Що боюся?
Все лила кипяток, а тепер боїшся?
Великі банки я все ставлю, маленькі ніколи. Що, не розрізняєш? Чи що?
Не зауважив ніколи.
От маленькі ніколи не ставлю цього, а великі. У мене був досвід, що банка мені трісла.
Все, цукру нема.
Цукор є ще. Перемішаю його трішки.
Поки ще не гаряче, ставлю варити. Перше в цю кастрюлю. О. Доливаю доверху. Я не доливала, щоб мені не було гаряче в руки. Аж доверху. І накриваю кришечкою. Кришки в мене кипячені вже. І сорок хвилин в мене бутиль з фруктами буде готуватися. Після чого витягнемо з кастрюлі, поставимо на стіл і закрутимо ключом. Я покажу. Вже пройшло сорок хвилин. Будемо закручувати. Я сьогодні вирішила ті грушки врятувати. А що?
Зима довга, потім як найдеш.
Зима довга, та. Такі вже приготувала тільки банок. У мене сьогодні і грушки, і огірки, і перець. Я не знаю, коли я сьогодні спати піду. А ціленькі ті, що такі, то я відложила. Будемо їсти. Ну, я їх не встигну переробити. Зварила компот сорок хвилин, перевертаю догори ногами, догори, догори. Як то ти казав?
Дном.
Догори дном, <laughs> догори ногами. І ставлю під теплий рушничок. Відео підійшло до завершення. Будемо з вами прощатися. Кому сподобалося відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. А ми будемо продовжувати закручувати асорті фруктове. До нової зустрічі!